Доброго дня! Ми сьогодні зібралися у цьому залі, щоб урочисто привітати тих жінок, які на даний момент знаходяться поза своїми домівками і їх не можуть привітати із святом весни їхні рідні та близькі. Я начальник ювенальної превенції міста Нововолинська, Нововолинського відділу поліції, також представники служби у справах дітей, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також найкращі учні всіх шкіл міста Нововолинська хочемо привітати вас, дорогі жінки, теплими такими словами та побажаннями.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, а березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Шановні, милі, добрі, ніжні, відважні, мужні, найщиріші вітання від нашого всіх присутніх, від нас всіх, миру вам, спокою, добра, ну і самого головного, міцного, міцного здоров'я і усіх земних благ.
Я, Шабас Ілля, представник Нововолинської загальноосвітньої школи номер 3, вітаю вас, всю чарівну половину людства, зі святом жінок, весни та краси. Будьте завжди здорові, бажані, веселі, красиві. Нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним. Нехай довкола вас завжди панують гармонія і любов, а на вашу честь розквітають квіти і звучить музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій та оптимізму. Бажаємо вам щастя й удачі, міцного здоров'я вам всім, здійснення всіх ваших мрій та бажань. Хай у ваших оселях завжди панують мир, злагода і добробут.
Я представник Нововолинської гімназії Гнаткевич Станіслав. Багато привітань, побажань лунає щоднини, щогодини тисячам жінок, які чекають своїх синів, чоловіків, батьків, друзів із зони АТО. Учнівська молодь теж приєднується до цих привітань. Є жінки запрошення до сяйва, до загадки, вгору до зірок. Є жінки, з якими слово зайве, все в очах, вступити варто крок. Є жінки з душею, як метелик, що летять на світло і вогонь. Є такі, що у душі хорделей, їх сховати в затишку долонь. Є жінки, що схожі на стихію, Жанна Дарк чи Саша Колонтай. Є красиві, аж зірки тьмяніють, з ними і пустеля справжній рай. Я не знаю, що в житті ще вдасться, успіхи, кар'єра, майбуття, будь комусь запрошенням до щастя і чиєсь прискор серцебиття. Будь комусь запрошенням до дива, стань комусь причиною добра. Жінка не буває нещаслива, шлях до щастя іноді з життя.
Я Арсенюк Ігор, представник школи номер 2. Хочу привітати всіх жінок з цим чудовим святом 8 березня. Жінки, весна і кохання, мати, сестра і дружина. Березня синє світання птахом казковим лине. Будьте як проліски, ніжні, завше веселі, ласкаві, неначе розквітлі вишні у буйно-зеленім травні.
Я представник школи номер 1 Литвинюк Артем. Чарівні наші жінки, прийміть сердечні вітання з нагоди чудового весняного свята 8 березня. Ви – це дійсно найсвітліше, що є в нашому житті. Ви наповнюєте наші сірі будні яскравими фарбами, спонукаєте нас до шляхетних вчинків та добрих справ. Нехай вас ніколи не оминає чоловіча турбота, а прекрасні почуття надихають вас на нові творчі успіхи та життєві перемоги. Будьте коханими та кохайте самі. А ми, чоловіки, у свою чергу будемо старатися зробити все, щоб ви стали щасливішими.
Дорогі наші жінки, захисниці, воїни АТО, волонтери. У цей святковий день, переповнений взагалі радісними почуттями, хочеться вас привітати, побажати вам добра. Нехай ваша краса ніколи не тьмяніє. Звичайно, наразі ви є не лише захисницями домашнього вогнища, але й усієї нашої батьківщини. Від усього щирого серця ми хочемо вам побажати щастя, кохання і всього найкращого. Так, треба буде переписати.
Уклін. Я представник загальноосвітньої школи номер 6 Чернецький Дмитро. Шановні жінки, учасниці АТО, щиро вітаю вас із наступаючим весняним святом 8 березня. Бажаю вам, щоб у вашому житті було якнайбільше сонячних днів, сімейного тепла і затишку. Нехай збудуться всі ваші мрії, бажання і думки. Ви справжні герої, і саме за це вам наша людська вдячність і низький уклін.
Доброго дня! Я Лесик Дмитро, представник Нововолинського ліцею-інтернату обласної ради Волинської. Я хотів би привітати усіх жінок з цим прекрасним, чудовим днем. Особливо тих жінок, які зараз не можуть отримати ці привітання від своїх рідних та коханих людей, тому що вони захищають нашу країну та допомагають у всьому, щоб побороти ворога. І я б хотів би присвятити вам свій авторський вірш. Жінки, матері, що з нами з дитинства, сьогодні ваш чудовий день.
Ви еталон любові й материнства. І ми дякуємо вам з дня у день. Ваша праця тяжка і благородна, і ми дякуємо вам за це. Жінка непорочна, первородна, і краса завжди прикрашає ваше лице. Посміхніться, розтав же сніг. Сьогодні ваш весняний день. Нехай щастя упаде до ніг у вигляді любові, радості і пісень.
Доброго дня, я представник школи номер 7 Зінчук Віталій. Хотів би привітати всіх жінок із цим міжнародним жіночим днем, який відзначається 8 березня щорічно. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Хай сонце з весною заходить в ваш дім, хай снігом розтануть і біль ваш, і гнів. Хай перший підсніжник любов принесе, і хай вам завжди весело буде.
Я представник школи номер 5 Зарубич Олександр. І я хочу привітати вас, жінки. Кажуть, що весна – це час кохання, нового життя, найпрекрасніших квітів. І не випадково. Саме тепер ми вітаємо вас, жінок, адже ви втілюєте у собі найпрекрасніші риси весняні, такі як краса всього живого, краса квітів і свіжість і усіх свіжих листків. З святом вас, жінки!
Доброго дня, я представник школи номер 9 Терещук Андрій. Шановні жінки, прийміть сердечні вітання з нагоди чудового весняного дня, 8 березня. Все найсвітліше, що є у нашому житті – весна, радість, щастя і кохання, пов'язане з жінкою, берегинею роду людського. Жінку вітаємо знову, що не підвладна часу, жінку, владарку слова, жінку, життя окрасу, жінку, кохану й матір, жінку, сестру й бабусю, жінку, життєве свято, так як Господь звелів нам друзі мої, панове, жінку славимо гідно, жінці вклонімося знову.
Дорогі наші жінки, щиро вітаю із наступаючим святом вас весни, молодості та жіноцтва. Хочу побажати вам здоров'я міцного, довголіття, терпіння, особливо терпіння до тієї ситуації, що зараз склалась у наше нелегке сьогодення. Зичу вам добра і миру. Так як мир на даний час – це для нас не тільки мрія, це не просто потреба у спокійному житті нашої держави, наших родин. Мир – це просто необхідність, необхідність для нашої нації. Вітаю вас із святом весни і висловлюю вам, дорогі наші, щиру подяку. Матерям за ваші невтомні недоспані ночі, за ваші молитви щоночі, за нас, за дітей, за воїнів наших. Сестрам за допомогу нашим воїнам на передовій і їхнім рідним та близьким.
вдома. Дружинам і донькам за любов до ваших чоловіків та батьків, за неоціненну підтримку, без якої кожен воїн не почував би себе надійно і захищено на цій нікому не потрібній, окрім Росії, невизнаній війні. Низький уклін вам, жінки-волонтери, за ваш вклад, за недоспані ночі і за неспокійні дні, за постійний ризик життю на передовій, за тепло, яке ви несете для наших хлопців від кожної родини і від себе особисто. Велике-велике дякую нашим жінкам-медикам, які борються за життя кожного воїна, за кожного цивільного із зони АТО. А із збереженням кожного життя зберігають нашу націю, зберігають дух козацької України, а також зберігають волю до перемоги і як наслідок наше майбутнє. Окреме велике дякую і спасибі жінкам-воїнам, які залишили свої родини, які залишили своїх діток, своїх батьків і заради нас усіх віддали себе цій війні. Адже неважливо, жінка кухар чи зв'язківець, сапер чи розвідник, льотчик чи снайпер, вона, перш за все, берегиня свого дому, берегиня своєї родини, своєї країни, своєї землі України, своєї і нашої долі. Вона воїн, воїн світла, воїн України. І це свято, це саме її свято. Також хочеться привітати усіх жінок України, побажати вам і вашим родинам миру, побажати не забути, що в країні йде війна. І що якщо ваш син, брат чи батько вдома, то там на передовій воює чужа дитина, чужий брат або чужий батько, яка обороняє вас і, можливо, потребує саме вашої допомоги. Вітаю всіх жінок, які залишились на окупованих територіях, але серцем живуть у вільній Україні. Терпіння вам, спокою і знання, що скоро наша земля буде вільна від ворога. Будьте ж здорові, щасливі, міцні, радісні, терпеливі, веселі і такі рідні. І хай кожен, хто поїхав з дому боронити нашу державу, обов'язково повернеться додому і обов'язково повернеться живим. Ще раз і святом вас! Слава Україні і слава нашим жінкам!
Я Музика Орест, представник школи загальноосвітньої школи номер 4. І в цей день я хочу подарувати вам цю пісню. І на світанні сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилися, мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни, І цілували руки брехні, за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося. Мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина. Так було добре і там, де колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було у цьому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося. Мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося. Мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Святом вас, дорогі жінки!